Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Неділя про блудного сина називається цей тиждень. І ми читаємо Святе Письмо і знаємо, неоднократно ми його читаємо, і постійно ми начебто і засуджуємо, і жаліємо цього меншого брата, який взяв своє майно, але не зміг з ним розпорядитися. І коли настав у тій далекій країні голод, він пішов до одного із жителів, найнявся на саму-саму найважчу, найнепрестижнішу роботу. Ми ці оповіді знаємо і завжди говоримо, що саме найголовніше – це покаяння, як оцей син молодший покаявся, прийшов, знайшовся, був мертвий і ожив. Ми це так уже начебто й звикли говорити, слухати, начебто так і поступати звикли. А я вам хочу більше сказати, що винні всі троє персонажів. Неправильно робили всі троє персонажів. І батько, і старший, і менший син. Всі робили неправильно. Переведімо ці події, що ми щойно послухали, на сьогодення. Ми сьогодні навчаємося, ростемо, навчаємося і хочемо здобути якусь професію. І кажемо батькам: тато й мама, я не хочу бути, як вся династія була, там лікарями, військовими, там вчителями. Я не хочу бути. Я хочу чогось, якусь іншу професію. Що батьки на це скажуть? Що батьки на це скажуть? Кажуть, нерозумний, твій дід і прадід, твій батько поклав на алтар цієї професії все своє життя, ти неблагодарний і так далі, і тому подібне. Кажуть так? Кажуть. А людина – це творіння, яке, яке розвивається. Ну, не хоче людина бути лікарем, медиком там, чи шофером, чи ну не хоче, який нав'язують. Вона хоче чогось досягнути. І цей молодший син, можливо, він таким і був. Він не хотів пасти свиней, він, чи то овець, він не хотів, він хотів чогось, чогось сам досягнути.
Ви скажете, а чому батько винен? Тому що батько не навчив. Так як і ми, по суті, дітей своїх не вчимо жити іншим життям, бо ми його й самі не знаємо. Не навчив батько, от я все життя вчителював, все, значить і мої вч... діти будуть вчителювати. І закладаю я виховання своє дітям своїм, щоб вони були вчителями. Ну, наприклад. А не навчив, як правильно там першу допомогу зробити, або там іще. Не навчив. Не навчив, як правильно рахувати, може, дитя бухгалтером хотіло би бути, там, чи... Не навчив. Не навчив красномовству, щоб бути хорошим оратором, чи адвокатом, там, чи ким. Не навчив. Він навчив його тільки пасти овець. Все. І коли людина забажала отримати щось, вона дивилася на весь світ очима пастуха. Тому то й не получилось у нього. Тому то й не вийшло в тієї людини, бо вона не вміла, не знала, не навчена вона. Переходимо до старшого сина. В чому він винен? Він все життя корився батьку. Каза, каже, батьку, да, ну як ти міг? Я все життя на тебе працюю, а ти навіть і козляти не даси мені, щоб я з друзями повеселився. От в чому вин він винен? А в тому, що він не захотів розвиватися. Повторю, людина – це суть розвитку. Не може людина жити на якимсь первіснім стані. Вона постійно розвивається. Тільки народилася, вона починає розвиватися. Вона починає ручками-ніжками совати, вона починає ходити, вона починає там повзати, вона починає вчитися, вона починає здобувати професію, вона щось здобуває, вона вчиться. Цей чоловік не захотів вчитися чомусь іншому, новому. Навіщо? Навіщо вчитися, якщо є батько, який навчив? Ну все, досить.
Отже, всі три, але всі троє і покаялись. Всі троє. І це найголовніше. Як би ми не жили, як би ми не поступали з собою, зі своїми дітьми, зі своїми батьками, як би ми не поступали, головне довести свою правоту і покаятись. Якщо щось не виходить, прийти і сказати, да, був неправий, простіть мені. Або, да, сину, ти все-таки був правий, це твоє. Добре, що я не, не залишив тебе у династійній професії. Ти здобув щось, молодець, сину. Добре, прости мені, що я був неправий. Важко перед дітьми каятися, важко підійти до дитини і сказати, був неправий. Правда, важко. Ми ж завжди праві. Ну як це так? Якесь мале буде правіше, ніж я. Ну хіба таке буває? Та не буває. Отже, вчимося і перед дітьми своїми вибачатися. Треба також це розуміти. Дуже часто люди підходять і кажуть, от я кажу людині, кажу, кажу дитині, кажу, а він мене не слухає, він мене не слухає. І навпаки ще починає сваритися, і ще починає там якимось, е, ну от віддалятися від мене. А я ж, я ж, я ж, я ж, я ж вік прожив, я ж, я ж знаю відповідь на це питання. Як бути в цьому випадку? Відпустіть. Хай дитя саме або наб'є лоба, покається, або досягне того, до чого він призваний. У нас же ж на чолі не написано, до чого ми призвані. Нам це треба самим знайти. Самим знайти, до чого ми признані. Можливо, той лікар, вчитель чи ще хтось був би хорошим полководцем. Але йому сказали, ти будеш вчителем, будеш двійки ставити. І все. Або навпаки інші якісь моменти. Ми до чогось призвані. І оце призвання в нам треба відкрити. Помилилися? Покаялися. Знайшли своє призвання? Прийшли до Господа і сказали, дякую, Господи, що ти дав мені оцей талант. Я його не закопав у землю, а примножив. І Господь скаже, дякую тобі, сину, що ти знайшов себе у світі.
Що як, те, той дав, той талант, що я дав, ти примножив. В малому ти здобув успіх, ось на тобі більше. Ось так от, шановні брати і сестри, ми повинні ще з одного боку відкрити Святе Письмо. Святе Письмо постійно відкривається різними гранями. І не можна його тлумачити тільки отак от по одному, так як от з цієї сторони і все. Дивіться, як ми розглянули ще одну сторону. А цих сторін дуже багато. Їх треба читати, їх треба вивчати, їх треба до себе приміряти. Не просто, а, я вже п'ять разів прочитав Святе Письмо, я вже все знаю, я вже хороший богослов. Я, та, ну що ви мені можете розказати, я п'ять разів Біблію прочитав. І що? А я двадцять, скільки це я там років, вже не пам'ятаю. Читаю, читаю, і ще нічого не знаю. І відкривається кожен раз, і відкривається, відкривається. Тому що Святе Письмо – це такий, така, таке джерело, в яке ми зануримося і будемо мати бажання вчити, вчити і розвиватися. Господу нашому слава, а нам здоров'я і спасіння. Слава Ісусу Христу!